Сьогоднішній день технічні засоби дозволяють побачити власника. Навіть, ну, як правило, коли довіреність видається, коли власник десь в іншому місці знаходиться, за кордоном або в Україні, але далеко. І тому, ну, довіреність, в принципі, і видається для того, щоб не втрачати час на переїзди і так далі. Власника можна побачити. Ну, це ж зараз відеоконференція, умовно, вона може бути використана в Telegram, WhatsApp, Zoom той самий. І можна сказати: покажіть власника, і я його побачу, от як ми зараз спілкуємось умовно. Документ можна пред'явити навіть на камеру, задати якісь певні питання стосовно того об'єкту, який ви побачили. Що власник, він є власник, він знає, де меблі знаходяться, де перебуває якісь там, ну, нюанси в квартирі. Це можна виявити, чи власник, чи не власник з вами спілкується. І просто сказати: я купую вашу квартиру, така-то ціна, ви знаєте, знаю, погоджуйтесь, погоджуюсь. Це довіреність ви видали на вашого представника, так, була така довіреність. Дякую, все, ми угоду там продовжуємо. Тобто власник є, він живий, він в курсі, довіреність він реально видавав, і це є така, ну, онлайн-перевірка.